Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Рятувати серця на базі університетської лікарні відкрили кардіохірургічний центр. Атовцям виділили понад п'ять тисяч гектарів землі на території області. У Тернополі діятиме всеукраїнський освітянський клуб. Гострий коронарний синдром, інфаркт міокарда та інші патології серця. Хворим із такими діагнозами більше не доведеться їхати у сусідні обласні центри. Відтепер у Тернополі з'явився модернізований кардіохірургічний центр. Зокрема, реконструювали відділення інтенсивної терапії за майже сорок п'ять мільйонів гривень.
При гострому інфаркті міокарда людина може стати інвалідом і навіть померти через те, що їй не встигли вчасно допомогти. Адже некроз серцевого м'яза розвивається через дві-чотири години після нападу, пояснює професор Микола Швед.
Перші дві-чотири години ще некрозу немає. Якщо відновити кровотік, то інфаркту, некрозу не буде. І от у нас ми за цей останній рік зробили приблизно сто коронарограм, оцей в гострий період інфаркту, і десь приблизно десять відсотків тих людей, що поступили своєчасно, оцих перші чотири години, їм забрали тромб. На другий день вже не видно, де той інфаркт був, де він мав бути.
Хірурги університетської лікарні вперше здійснили операцію на відкритому серці торік. Відтоді врятували майже сімдесят пацієнтів. Сьогодні у кардіоцентрі відкрили реконструйоване відділення інтенсивної терапії з новим обладнанням.
дванадцять ліжок інтенсивної терапії, ангіограф і центр реперфузійної терапії. В цьому центрі робляться ангіографічні, балонопластики, стентування коронарних судин, встановлення кардіостимуляторів і всі види ангіографічних досліджень.
В цьому блоці будуть лікуватися пацієнти з гострим коронарним синдромом, гострим інфарктом міокарда, складними порушеннями ритму. Основний акцент в їхньому лікуванні був направлений на консервативне, терапевтичне лікування. Тепер з введенням нових технологій, технологій, які пов'язані з коронарографією, ангіографією, технології, які пов'язані з оперативними втручаннями на відкритому серці, допомога пацієнтам серцево-судинною, гострою серцево-судинною патологією значно розширилась.
Раніше такі хворі їхали в інші міста. Тепер отримати кваліфіковану допомогу вони можуть тут, в кардіохірургічному центрі.
В даному випадку йдеться про капітальні вкладення в розмірі двадцяти мільйонів гривень, а також державного бюджету, де в питанні придбання ангіографа ми виступили партнерами п'ятдесят на п'ятдесят, і в межах двадцяти двох мільйонів гривень ми спрямували на придбання ангіографа.
До цього у медзакладі був лише один ангіограф, розповідають хірурги. Відтак оперувати одночасно кількох пацієнтів не могли.
Коли є два ангіографи, привозять в такій ситуації, наприклад, пацієнта важкого, тут же друга бригада бере пацієнта в операційну моментально, тобто, щоб не затримувати цю золоту годину, за яку ми повинні надати допомогу пацієнту, який доставлений швидкою з інфарктом міокарда. То цим ми набагато покращимо якість надання допомоги, тому що час – це міокард.
Медики зможуть надавати допомогу цілодобово.
На Тернопільщині продовжує зростати рівень захворюваності на кір. Наразі в області є шістнадцять діючих спалахів цієї хвороби.
З початку дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні від кору померли п'ятеро людей та захворіли близько дев'яти тисяч. Про це повідомляють на сайті Міністерства охорони здоров'я України. Таке ускладнення епідемічної ситуації спеціалісти пов'язують з низьким рівнем щеплення серед населення. Сотні нових випадків фіксують і в нашій області.
Кількість захворілих в лютому за первинними терміновими повідомленнями у нас складає сімсот сімдесят шість випадків. Відповідно, за січень місяць у нас було зареєстровано вісімсот п'ять випадків.
Найбільш вразлива до кору категорія населення – діти від одного до чотирнадцяти років, але і серед дорослих випадків чимало. Спалахи кору медики продовжують фіксувати у Тернополі, Кременецькому, Підволочиському, Теребовлянському та Заліщицькому районах.
У нас зареєстровано п'ятнадцять діючих спалахів кору. Вони пов'язані із захворюваністю в організованих колективах. Більшість це є заклади освіти, тобто це загальноосвітні школи.
Спалахи кору мають циклічний характер і повторюються кожних п'ять-шість років. Різкий підйом захворюваності на кір в Тернопільській області розпочався у дві тисячі вісімнадцятому.
Ми відчули ріст захворюваності і відмічали його ще в листопаді місяці. Відповідно, в грудні, в листопаді там було також в межах вісімсот, в грудні вже було в межах сімсот випадків. Тобто, можливо, за лютий місяць кількість захворілих буде десь в межах все ж таки сімсот випадків, але тим не менше це є досить велика кількість для нашої області.
Учасники АТО мають право на земельну ділянку. На Тернопільщині відповідні заяви в управління геокадастру подали більше одинадцяти тисяч військових. Наразі загальна площа вже отриманої бійцями землі у нашій області складає п'ять тисяч гектарів.
Знайти потрібну ділянку і перевірити, чи вона доступна. Учасники бойових дій, які хочуть отримати землю від держави, можуть зробити це онлайн на сторінці управління Держгеокадастру. Ось так виглядає альбом «Атлас» для учасників АТО. Тут можна дізнатися детальну інформацію про певну земельну ділянку в Тернопільській області.
Припустимо, Бережанський район.
От, це загальна зведена відомість з приводу земельних ділянок, які пропонуються атошникам. Ну і до, до, до цієї відомості додаються графічні матеріали з можливістю орієнтування, де розташована земельна ділянка і виготовляються на неї документи чи не виготовляються. Жовтий колір в даному випадку вказує на те, що атошник може скористатися можливістю отримати дозвіл на виготовлення документації.
Як розповідає начальник головного управління Держгеокадастру в області, потік звернень військових безперервний. Щодня відомство опрацьовує близько півсотні заяв.
Цей процес вони проходять набагато швидше, ніж інші категорії населення на загальних підставах. З приводу того, скільки там атовців, скільки атовців отримало, це процес, на жаль, безперервний. Так? Кількість атовців збільшується, ми не можемо моніторити. Ми отримали понад одинадцять з половиною тисяч заяв від атовців з приводу того, щоб їм надати власні земельні ділянки для різних цільових призначень.
Таким чином, на Тернопільщині атовцям надали у власність ділянки загальною площею понад п'ять тисяч гектарів.
Найбільше цікавить атовців землі із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Тобто кожен громадянин згідно земельного кодексу має можливість отримати право отримати земельну ділянку для особистого селянського господарства безоплатно до двох гектарів. Ну і, і це, це їх цікавить. Також вони цікавляться землями з цільовим призначенням для ведення індивідуального садівництва. Органи місцевого самоврядування забезпечують їх земельними ділянками для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Найбільшу кількість землі військові отримали у Тернопільському районі – це майже півтори тисячі наділів площею двісті п'ятдесят один гектар, а також в обласному центрі понад півтори тисячі ділянок у більш як дев'яносто гектарів.
Жінки-військовослужбовці, жінки-правозахисниці та представниці силових структур в облдержадміністрації отримали нагороди та подяки напередодні свята восьмого березня.
В будь-якому випадку я бажаю вам, щоб у вас свято було кожен день. І сьогодні в мене є честь відзначити тих, хто безпосередньо не словами, а конкретними справами.
А за конкретні справи, сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків нагородили, зокрема, Лілію Абдулаєву.
Нагорода – це завжди приємно. Для мене це була велика несподіванка. Але так, так, хотілося б далі служити, приносити користь службі, приносити користь українському народові. Так, мені приємно це.
Жінка розповідає, найбільшим зразком мужності для неї є батько. Саме він надихнув обрати таку професію.
Взагалі, я з самого дитинства мріяла працювати в, ще на той час в пожежній охороні. У мене батько працював в пожежній охороні, і так я пішла по його слідах, можна сказати, по стопах.
Загалом в облдержадміністрації сьогодні нагородили близько тридцяти жінок.
Чотири службових автомобілі поповнили автопарк тернопільських поліцейських охорони. Закупили машини за кошти обласного управління. Робота груп реагування поліції охорони багато в чому залежить не тільки від майстерності правоохоронців, а й від транспорту, на якому вони їздять. Відтепер поліцейські зможуть оперативніше виїжджати на спрацювання засобів охоронної сигналізації, які вони отримують.
Автомобілі нам нові потрібні для миттєвого реагування, сповіщення тривожних кнопок, сигналізації з охороняємих об'єктів, які надходять на центральний пульт спостереження, на який ми виїжджаємо. Ну і по лінії сто два працюємо також.
Чотири нових автівки купили за кошти управління поліції охорони області.
В прошлому році було закуплено більше двохсот п'ятдесяти автомобілів по Україні для працівників поліції охорони. На даний час поліція охорони конкурентно здатна, яка оновлює свій автопарк, оновлює свої матеріальні технічні засоби і має довіру людей до забезпечення охорони свого майна та об'єктів.
Після вручення нового службового транспорту наряди поліції охорони виїхали на маршрути патрулювання. У Тернопільській школі-ліцеї імені Назарія Яремчука створили всеукраїнський клуб шкіл під номером шість. Обмін досвідом та ідеями – ось головна мета організації. Детальніше у сюжеті.
Вже кілька років директор Тернопільського навчально-виховного комплексу школи-ліцею номер шість імені Назарія Яремчука мав бажання об'єднати усі шості школи України в одну спільну асоціацію.
Це ідея нашої школи. Ми просто, як кажуть, кожен вчитель, кожен учень має бути патріотом своєї школи, і учень шостої школи – це звучить гордо. Під цим девізом ми, відповідно, і проводимо ось таку нашу акцію.
Щоб обмінятись досвідом та ідеями, на конференцію, яку організували в Тернополі, приїхали представники тридцяти однієї школи із двадцяти різних міст України.
Ми співпрацюємо з цією школою уже не перший рік і дуже, скажімо так, дуже цікаво, дуже креативно і дуже корисно для нас є ця співпраця. Ми можемо почерпнути тут якісь цікаві ідеї, ми можемо поділитися своїми напрацюваннями. І завжди такі зустрічі, знаєте, надихають на щось нове і на щось творче.
Зустріч надзвичайно потрібна для того, щоб поділитися досвідом, отримати цікаву інформацію і перейняти цей досвід від колег Тернополя шостої школи. І ми будемо запроваджувати цей досвід і в своєму закладі в місті Олександрії.
Конференцію відвідав і директор Асоціації «Відроджені гімназії України». Ярослав Турянський розповідає, підтримувати такі освітні ідеї – це велика честь.
Ми дуже активно підтримуємо всі е, ініціативи, які виходять знизу по створенню таких товариств, організацій, об'єднань.
Організація клубу шкіл під номером шість діятиме безперервно. У Тернополі збиратимуться представники навчальних закладів тричі на рік, додає Олександр Остапчук.
Сьогодні ми презентуємо свою школу, а на наступний раз інші школи приїдуть із своїми ідеями в нашу школу вже, але будуть презентувати себе. Оскільки в нас є представники і бізнесу, дитячої фінансової грамотності уроків, от, то, можливо, вони покладуть наші ці педагогічні ідеї на якусь певну комерційну основу, і хто буде з такими цікавими ідеями приїжджати, можливо, ми будемо ще й заробляти там для школи.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.